Часто подається читачам інформація, що от якщо б ми не експортували так багато, то у нас би були б ціни дешевші.
Угу.
Давайте на прикладах. Знову ж таки, повертаємось до економіки.
Так це міф?
А це викривлена реальність.
Угу.
Поясню, соняшникова олія.
Ми є найбільшим експортером.
Так. І соняшникова олія в Україні коштує дорожче чи дешевше, ніж в інших країнах?
Я так розумію, що дешевше.
Звісно. А знаєте чому? Тому що ми виробляємо в двадцять разів більше, ніж споживаємо.
Угу.
двісті сорок п'ять тисяч споживання тонн в рік, а експорт соняшникової, ріпакової і соєвої чотири мільйони дев'ятсот тисяч. Тобто в двадцять разів Україна виробляє більше, ніж споживає. І так по більшості продуктів. У нас самозабезпечення в цілому орієнтовно один до чотирьох. Так, є продукти, де ми один кома два самозабезпечення коефіцієнт. Наприклад, по, по яйцям я впевнений, що це плюсом в десятках відсотків, ну, тобто двадцять п'ять відсотків по останнім цифрам. Ми експортуємо з того, що виробляємо.